Добрий день. Добрий. На вашу думку, чи справляються комунальники зі своєю роботою у Харкові?
Ой, так, дуже, дуже. Це, ну, знаєте, золоті люди у наш час, бо, ну, те, яке місце зараз у нас під час війни, ну, жодне місце таке так не виглядає, як Харків зараз. Тому так, абсолютно так.
Яку оцінку ви поставили з десяти балів?
сто балів, сто балів з десяти. Це, ну, дуже пишаюся цими людьми, які одразу ж і після обстрілів у нас був приліт у нас Ж К, і, ну, на наступний день взагалі все скло прибрали, все, ну, дуже велика вдячність цим людям.
Я думаю, справляються, так.
А яку б оцінку ви поставили?
Ну, смотря де.
Ну, з десяти балів по всьому Харкову.
Давайте на сьогоднішній день буде десять балів.
На всі сто, мені здається. Дуже вдячні їм за цю працю.
Яку б оцінку ви поставили з десяти балів?
одинадцять.
Дуже гарно, я дуже їм вдячна, тому що в нас завжди дуже чисто і красиво. Це як гордість, ми залюбки фотографуємося, гуляємо завжди. Я думаю, що далеко не в кожному місті є така краса.
Добрий день.
Добрий день.
Як ви оцінюєте роботу наших комунальних служб під час війни?
О, Відмінно.
Яку б оцінку поставили з десяти балів?
десять.
Харків – це максимально стерильне місце, реально. А, ну, там, на рахунок, там, порівнюючи з Києвом, з Одесою, мені тут чим подобається, тут реально чисто та уютно.
Наші комунальники великі молодці, тому що навіть під час війни вони доглядають за містом. Наше місто виглядає краще, ніж багато навіть європейських міст в плані і парків, і центральних вулиць, і звичайних районів. Тому наші комунальники великі молодці.
Чисто дуже у місті, це так гарно.
Добрий день. Як ви оцінюєте роботу комунальних служб у Харкові?
Ой, топчик. Взагалі. Краще, я не знаю, я всім своїм знайомим е, можу там зняти на відео і відправити, що дивіться, у нас е, лавочки завжди прибираються після дощу, можна і сісти, і посидіти.
Так, справляється.
Яку б оцінку ви поставили з десяти балів?
сто.
Чи знаєте ви, що у Харкові найнижчі тарифи на житлово-комунальні послуги?
Так.
Йдемо і бачимо чисто, кругом чисто. У підземному переході, у метро чистесенько, чистесенько, да, вокзал чистесенький.
Вокзал.
Дуже приємно.
Ще Респект і уважуха.
Я оцінюю на найвищому рівні, тому що е, комунальні служби працюють, незважаючи ні на обстріли, незважаючи ні на погоду, ні на будь-які умови, які відбуваються.
Яку б оцінку поставили з десяти балів?
Е, десять із десяти.
Чи знаєте ви, що у Харкові найнижчі тарифи на житлово-комунальні послуги?
Е, так, я знаю про це, і я вважаю, що не дивлячись на таку ситуацію, яка відбувається в Харкові, це велика подяка безпосередньо і обласній, і міській адміністрації, адже злагоджена робота допомагає триматися на такому рівні.